Ви тільки що навели космологічний аргумент існування Бога, який був запропонований Платоном іще до нашої ери. Але, як сказав пізніше Кант, у сфері розуму доказів існування Бога нема та бути не може. Ось, наприклад, якщо подивитися, які візерунки малює мороз на вікні, то можна припустити, що мороз має розум. Та ні ж бо, вода замерзає у формі цих візерунків в силу якихось фізичних законів. Так само і Всесвіт наш міг сформуватися в силу якихось певних фізичних законів, про існування яких ми ще не знаємо. Але якщо взяти за основу цей аргумент космологічний існування Бога, то він аж ніяк не характеризує Бога. Бог може бути злий, він може створити Всесвіт і забути, піти творити десь інші всесвіти. Або ж наш Всесвіт може бути просто дипломним проектом якогось студента надрозумної раси. І таке пояснення існування нашого Всесвіту не суперечить саме космологічному доказу існування Бога. Так що треба шукати докази якось по-іншому.